Друзі, вітаю вас! Я Степан Пруцюк, письменник. Передусім хочу вам подякувати за підтримку нашого YouTube каналу, за підтримку моєї літературної праці, мій день народження. І додатково подякувати людині, яка бажає не бути названою, і яка робить істотний вклад у те, що принаймні раз на два тижні виходять наші нові відеорозповіді. Дякую всім і бажаю здоров'я, щастя і всього найліпшого. -най Сьогодні я би хотів з вами поговорити на дуже специфічну тему про найодіозніших українських радянських письменників, найбільших українофобів. Їх було так, чимало, але це були найбільш помітні. І знаєте, чому були найбільш помітні, друзі? Я вам скажу: не дивуйтеся, не падаймо, як кажеться. Вони були по-своєму талановиті. Я не можу не визнати, що вони не були талановиті по-своєму, що їхні слова певним чином не зачіпали людей. Тільки інша справа як. Мова буде йти про Ярослава Галана і Олександра Корнючука. Про Олександра Корнючука у нас вже є відео. Можна на моєму каналі знайти. Про Олександра Корнючука буде трохи менше, але. Давайте поговоримо про Ярослава Галана. спершу. Ярослав Галан став одним із символів радянської влади у Західній Україні радянського режиму. Після його смерті була така рубрика в газетах всюди «Пост Ярослава Галана, де йшлося про боротьбу з так званим українським буржуазним націоналізмом. Ярослав Галан неможливо було не чути це прізвище, друзі. Як від початку 40-х років, коли радянська влада прийшла у Західну Україну, так і після смерті Ярослава Галана. Ярослава Галана, потім твори почали видавати 100-тисячними накладами, включати в шкільні програми і так далі. Уявіть собі, що ми пережили всі, яку наругу над національною ментальністю, коли в шкільних програмах вивчалися твори Ярослава Галана. Але про все за порядком. Він народився в сім'ї Москофіла, поштового службовця. Який загравав, коли була можливість із царизмом, коли росіяни, царська армія була у Першій світовій війні у Львові, коли був встановлений тимчасовий такий режим, то це було для батька Ярослава Галина милою любов. Тобто українофобія йшла по крові. Також в нього було змішане польське походження, в нього є навіть одна з найкращих його творів це Гора демлять, повість польською мовою. От. Мама його вивезла в Ростов. Він був кілька років в Росії, пізніше згадував, що були незабутні його роки. Ну, в найкращому сенсі. На повному абсолютно серйозі, бо ми можемо. Нам це важко зрозуміти, що це можна говорити отак, як він незабутній і так далі. Це був, ви розумієте, друзі мої? Я вважаю, що це була людина, яка мала глибоко захований комплекс неповноцінності. Якщо відповідати так про нього. І яка потім це зуміла, це називається надкомпенсація психології і так далі, яка зуміла це компенсувати неймовірним цинізмом, нахабністю крайніх меж, цинізм, нахабність, брехня крайніх меж все те, що заохочувалося для працівників так званого ідеологічного фронту за радянською владою. Вся справа, що ускладнювалася тим, що Голан, як я вже казав, мав літературний талант, певний, особливо публіцистичний. Крім того, він вчився в Краківському і Віденському університетах. І дуже його кандидатура підходила до радянської пропаганди, а він сам цього всякими прагнув зусиллями. Також, в якийсь час він працював на польську розвідку, він був подвійним агентом. Але основна. Праця була галана, коли він на початку 30-х років оселився в Нижньому Березові в Косівському районі на Гуцульщині, де знайшов собі молоду дівчину, з якою потім одружився, Ганна Генек. І ту Ганну Генек, щоб вже за неї закінчити, відрядив на навчання на початку 30-х років у радянську Україну, і так він її там більше не бачив. Такий слід зник і репресували. І що ви думаєте, цей нахабний цинічний чоловік, в якого не було ніяких перепон, коли він писав про те, що він хотів писати? Жодних. Я ще зараз зупинимся, що він виписував. Він жодним словом не прохопився, не шукав свою дружину. Десь пишуть, я читав, що він її дуже любив. Знаєте? Попа була собака, і він її любив. Вона з'їла кусок м'яса, і він її вбив. Така це була любов, я думаю. Любов це коли без людини жити не можна, без людини, то тієї життя неповноцінне, коли та людина є нашою частиною, а коли вона пропадає, щезає, то тоді наше життя без неї воно не вартісне. А Ярослав Голан прекрасно жив ці всі роки і навіть ніде не обзивався. Може, там у нього щось і шкребло в душі, якщо в цій пропалені душі зрадами, цинізмом, повним запереченням реальності, оцією збоченою реальністю. Якщо в тій душі ще що щось було. Крім механічного таланту сплітати слова певним чином, який в нього був вроджений і в ньому не було жодної заслуги його в цьому. І так і він не знайшов свою дружину, бо її не було. Потім виявилось, що її розстріляли в 30-х роках, ніяким чином це на нього не вплинуло. А більше, якщо за це говорити. То Ярослав Галан мав претензії до Івана Крушельницького і до сім'ї Крушельницьких. Які то претензії, то була особиста помста, не маємо часу зараз говорити. Так що ви думаєте, він приклався до того, коли Крушельницький але вони також симпатизували комунізму і так далі. Але Галан ненавидів навіть те, хоч він прекрасно володів українською, коли комуністи були українські, ви чуєте? І Крушельницький, хто вони були як комуністи? Крушенецький був просто порядний чоловік. Вони виїхали з сім'єю і практично їх всіх розстріляли потім. Їх попереджували, щоб цього не робили, і так далі. Дуже до їхнього розстрілу докладався Ярослав Галан памфлетами, фейлетонами, який був провокатором недюженним. Ярослав Галан. Ярослав Галан, який у х роках ще не міг так розперезатися, бо була інша влада в Західній Україні. Але я кажу, вчився у Відні, вчився у Кракові, був довгий час в Росії. Але тільки прийшли більшовики, наступив зоряний час Галана. Зоряний час. У нього була така, крім того, ви розумієте, це неможливо так зіграти, неможливо так працювати. У нього була зоологічна ненависть до українського. Я думаю, що ми ще щось не знаємо з його біографії. Щось там мусило бути, але що би не було, це не має значення вже. Тому що Ярослав Олександрович Галан один із топових українофобів за походженням українців, який має, знаєте, це така слава Герострата. Один з найтоповіших. Не було таке, що би він не міг написати. Чуєте, друзі? Не було таке, щоб він не міг апелювати. Не було такої теми. ну Взагалі, в ну, нього не існувало ніяких перегород моральних. Тим більше він прекрасно сам розумів, як він делікатно кажучи, це все перебільшує 100%, що він пише. Він писав листі до Юрія Смолоча, ще одного радянського агента і письменника. Юра, з мене тут роблять асинізатора. Асинізатор, що чистить, нечистоти, знаємо. А я би, мені то не дуже подобається, але якщо треба, то. В листі до смолеча ще одного свого другого Юрія Смолеча агента Радянського, що писав доноси на Довженка, Олександр. І себе сам називав Ярослав Голан асинізатором. Знаєте, як писав Маяковський ще з того самого приводу. Я асенізатор і водовоз революції мобілізований і призваний. І цей асенізатор. З запопадливістю, з за запопадливою ловкістю і з збученською радістю виконував цю роботу. Він писав фейлетони. Дивіться, в 40-му році він пише фейлетон, наприклад, про Остапа Луцького, такі памфлети. Остап Луцький, це який колись був в економіст, який мав дискусії з Франком, це був прекрасний час формування української держави ще, з Австро угорської імперії, формування ментальності. Остапа Луцького засудили, слід його застиг. Всі після фейлотонів Вірослава Галана, щось з ними ставалося, щось з ними траплялося. От. І такі філетони писалися і писалися. Потім він був якийсь час в Москві, якийсь час все одно до нього придивлялися були. Ще в нього був такий друг Володимир Біляєв, який писав російською мовою з Кам'янця Подільського. який народився у 1909 році, був молодшим на кілька літ від Галана. Теж стара фортеця він написав, за його мотивами Володимира Біляєва, так званих творів, знятий антиукраїнський фільм Іванна. От. Теж людина без жодної моралі, яка могла чіплятися до своїх друзів, жінки, коли той виходив за горілкою і давай ми на швидку руку тут з тобою полюбимося, ми що встигнемо. То що можна говорити? <сум> От, Це Володимир Біляю. Галан був швидше не Донжуан, його вся енергія йшла на ненависть. Йому треба було постійно вогнищ ненависть у своїй душі. Тільки взяти, як називаються його філетони, антирелігійні. Плюю на папу з хрестом чи з ножем, Апостол зради. Ватіканські ідоли прагнуть крові. Думаю, достатньо назви усі в такому дусі. От. І він вертається після розгрому Фашистської Німеччини, вертається в Львів. І тут зоряний час його наступає вже справжній. Ярослав Галан. Стає кореспондентом Радянської України, Київської газети по Західній Україні. Ярослав Галан, до якого б він був агентом двох розвідок, до якого все-таки придивлялося, як придивлялися до всіх, хто не був у найближчому пулі, ви знаєте, що будь-кого могли розстріляти за радянського часу. Як розстрілювала маршалів і Тухачевського, то що було говорити про памфлетиста Ярослава Галана? Як би він не палився ненавистю? як би не намагався вислужитися, все могло бути. Але він був потрібний. Він був потрібний, бо він був на Західній Україні. Як багато приклався Ярослав Галан, коли готувалася ліквідація греко-католицької церкви, той собор Святого Юра, це був останній оплот. Знаєте, у Львові височіє, там недалеко, як ти, Городоцької до вокзалу. Височіє Собор Святого Юра, який був у сорокових, так як Гошівський монастир у Івано-Франківській області, у 46-му році був останній оплот греко-католицької церкви, навколо все валилося. Все здавалося, що прийшов кінець світу, прийшов апокаліпсис, а то був Апокаліпсис своєрідний, червоний. Який тепер нам знов? Знову не нам хочуть влаштувати Апокаліпсис. Але хто з мечем воює від меча гени? І Ярослав Галан пише оці, що я вам називав навіть назви, які дуже красномовні. «Плюю на папу. А ідоли прагнуть крові і так далі, не хочу більше повторювати. Якби ми не ставилися до християнства, які би не йшли дискусії, ви розумієте, що Ярослав Галан це не атеїст, це борець всім українським. Ну, це, це, це інше. Все, що стосувалося українською, все ненавидю, це патологічне маніятство ідеологічне. Маніятство. Патологічне і ідеологічне, Знаєте, я ще таки забіжу, коли говорили. Що в 49-му році він боровся проти русифікації Львівського університету, десь там виступав так? Виступав. Слухайте, але швидше за все, судячи з логіки, він виступав, на мій погляд, не для того, що він так його українська мова обходила. Хоч він володів нею, як Дмитро Табачник, теж добре володіє українською мовою, міністр освіти, який був за Юнукович. Бездоганно. Були такі, що бездоганно володіли українською мовою українофоби. До речі, це бувало на так рідко. От. І Ярослав Галан, я думаю, хотів виявити ще додатково людей, які б його підтримували. І потім влупити памфлетом. А це були не памфлети, не фейлетони, а доноси, друзі. Це були фейлетони доноси. Памфлети як варіант смертної кари майбутньої тієї людини. Якщо він був з Юрієм Яновським на Нюрнбернському процесі, то що можна говорити, що потім йому вже був даний картблант, вже до його п'єс почали приглядатися? Ну і тут він, чим раз більше в Львові, він там сперечався із начальниками обкомів і так далі, якимось там партійними бонзами Ярослав Галан ставав знаковою фігурою. Такою, знаєте, львівським графом Дракулою. Ха -ха -ха. Чи як ще назвати це? у нього той Володимир Біляєв там був і так далі. Але все це тільки версії. Йому в 49-му році запропонували здати пістолет, ще там щось, це все не доведено. Навколо взагалі смерті Ярослава Галана дуже багато всяких різних версій. Я вам тільки коротенько факти: 24 жовтня 1949 року Ярослава Галана знайшли у своїй Львівській квартирі зарубаним сокирою. І по ньому били кілька разів. Через якийсь час, фактично через рік, за допомогою Богдана Сташинського зрадника, який потім вбив Степана Бандеру в Єваребета, його сестра була в ООН. вдалося проникнути в підпілля Сташинському і якби дізнатися, що за цим стояли брати Лукашевичі і виконавцем був Михайло Стахур, яким був, мовляв, даний такий наказ вбити Ярослава Галана за його антиукраїнські антилюдські памфлети. Вони справді вже були антилюдськими. От є, до речі, пані Юлія Кисла, яка живе в Канаді, яка досліджує цей період, яка вважає, що Ярослава Галана вбило підпілля таке, що радянській владі було невигідно вбивати Ярослава Галана. Це є так, вам тільки що є і, такі, є і така точка зору. Дуже багато хто, і я схиляюся до тієї думки, що Ярослава Галана вбила радянська влада, щоб створити символ, вбити і створити символ. Як творилися символи з різних там молодогвардійців, Котику, Павліку Морозові, що у свого батька і так далі. Так само так само тут це був почерк. Це був почерк е НКВД, почерк радянської влади, яка не зупинялася ні перед якими кроками, зрозумієте, у них не було жодних засад, жодних. от. Але правда, є різні версії, я в це уникати не буду. Потім, на початку 50-х років був суд братів Лукашевича, спочатку Іларія Лукашевича, студента. Потім його двох старших братів розстріляли Михайла Стахура. Повісили старого священника Лукашевича, от назавжди відправили. Десь в табори, і так далі. і Так далі це страшна була доля цієї сім'ї, бо вважалося, що виконання вироку стоїть за ними. Є ще версії, що вони навіть могли, радянська влада могла їх використати в темну за підставними там упівцями і так далі. Ну, бачите, скільки навколо цього мороку всього. У будь-якому разі з'явився потім радянська влада підхопила смерть Ярослава Галана. Зразу почали друкуватися його твори величезними брошурами, хоч, хоч і до того часу його памфлети плюю на папу з хрестом чи з ножем. Друкувалися великими накладами. І розмножувалися у так звані УРСР, і взагалі в РСР, як тільки було можна всіма способами на той час. Пост Ярослава Галана, де писали статті про боротьбу з так званим українським буржуазним націоналізмом. Так що справа Ярослава Галана і до цього часу не вмерла, бо є люди, які є всюди, в Україні до цього часу, на яких не подіяла навіть ця війна, яка триває, це. Якесь тяжке ментальне збоченство. Думаю, треба і психологам, і психоаналітикам підключатися до цієї теми. Що таке було погляди Ярослава Галана? Я на повному серйозі кажу. І ще буквально кілька слів про подібного до Ярослава Галана, але, може, не доходив до такого. От такий трохи в легших формах, порівняно з Ярославом Галаном легших. Олександр Корнічук. Про якого, до речі, говорили, коли з другою дружиною він вже там мав всякі премії регалії, що Корнічук Іванда не родинна банда. Мається на увазі Ванда Василевська, друга дружина Олександра Корнічука. Він народився у 1905 році на станції Христинівка. Теж в сім'ї був ще брат і сестра. Його брат потім був полковником НКВД. Та хороша була родина. А сестра була заміж за абсолютно ідеологічним українським письменником, чи вої зволіті Натаном Рибаком, Переяславська Рада і другі такі подібні твори. Петро Панч, Натан Рибак. От, Вадим Собко. Це були такі україномовні письменники, які обслуговували ідеологічно радянську владу і зараз цілком забуті. Ну і ще інші не тільки ці. От колись можна про них всіх окремо поговорити. І Корнючук поволі йде, як перша його дружина Шарлотта Варшавер називала Шура з латочкою. Приїхав в Київ, штани підлатані, посміхався. То все. Але він не просто посміхався. Він робив кар'єру. Не кожному це вдавалося. Це треба мати особливий талант підлабузництва. Особливий. Може, навіть більший, як Ярослава Галамана багато. От, тут ще один секрет. І крім підлабузництва. Треба було мати певний талант. Корнючук мав певний талант, я відповідаю за свої слова. Але що з його таланту? У будь-якому разі, коли читати його, там його перша п'єса загибелі з кадр, він там вкрав сюжет, все, потім п'єса здобула перше місце на конкурси, йому почав допомагати червоний граф Олексій Толстой. Виходить, потім п'єса, Платон Кречет», ніби п'єса непогана про мільйони сонячних днів. Така, знаєте, апологетизація безсмертя. Даруйте таку лексику, апологетизація, таке прославлення безсмертя. Взагалі, в літературі соціалістичного реалізму прославляється безсмертя, Дуже боялися смерті всі вони насправді. Пише Микола Бажан теж подібний хлопець. Як часто слово смерть звучить у людській мові, розхвилювавши мисль, стравоживши чуття, та не лякатися його більшовикові. Це з нами і для нас товариш життя. Але Бажан закликав червоноармійців умирати у своїх віршах полюби, полюби товаришу у нагані сім мідних куль. Іче патрони, ран не лічи. Так Бажан робив. А вже коли йшлося про себе і так далі, була інша лексика. От. І в і Платоні краще така апологетизація безсмертя. І смерть допускається тільки як офірна смерть ім'я комуністичного майбутнього. Що Платона Кречета, хірурга, батько своєю смертю відкрив семафору нову жизнь. І там є такі заідеалізовані образи, і Берест, секретар обкому, і лікар Бублик, механічний громадянин, який виюкував там не знати скільки хворих. Все це, здавалося, можна стиснути плечима, якби ця п'єса була не написана в 1933 році. Розумієте, друзі? У 1933 році Корнічук нічого не бачив навколо. Корнічук бачив світлу, радісну реальність. Тому оця збочена реальність літератури тогочасної, вона не просто вона не, не те, що мізки управляла, вона вивертала людям мізки. Вона робила оцей оптимізм. Нарешті, слухайте, це гіпноз це був гіпноз з оптимізмом, гіпноз з соцреалізмом, гіпноз з памфлетами Галана. Він спотворював людську психіку. Я би також хотів, щоб підключалися психоаналітики, психологи до цього всього. Це ще одна причина, що ті люди, які були юними, так далі, і потім, от тепер вони дуже вже не молодими є, якщо дожили, чи принаймні їхні діти. Як вони? Це не тільки їхня молодість. Оце цей гіпноз оптимізмом не пройшов дарма. Вони знали, що є реальність. Але їм хотілося вдихати в ви, отруйні випари радянського оптимізму. Розумієте, друзі, що їм хотілося? От тому в нас це також велика проблема. І тут такі, як Ярослав Галан і Олександр Корнючук мали перше місце. Олександр Корнючук потім полишив першу дружину, жив з другою Ландою Василевською, з якою там не було великого кохання, але було партійне соратництво, підкріплене премією і грішми. Вона курила, ходила в чоботах. Соратниця! Премії. От гроші, потім вона померла, вона, до речі, з Голомом співпрацювала в один час. Це була українська письменниця польського походження. от. Він тоді з третьою дружиною Семарином, яка була мама режисера Бортка, який створив фільми Тарас Бульба і майстри Маргарита Булгакова. І там завжди ніколи Бортко не забуває робити пародію на українців у цих фільмах. Ніколи! Ніколи. Яблуко від яблуні далеко не відкотиться, хоч Бортко не син Корнійчука, Але просто з його матір'ю він жив потім. Це була його третя дружина. І також на Корнійчука, так як Галан говорив про русифікацію університету, так само кажуть, що Корнічук деколи раптом роздавав гроші. Який добрий, мовляв. Слухайте, у повісті Бога Констеріктор Герман Гольдкремер, капіталіст, нафтовий магнат на совісті якого. Сотні тисяч життів, от за його життя теж, з час до часу має якісь напади і кидає гроші, бідні, вдові у вікно, кидає срібняками. Так закінчується одна редакція Повісті, бо конструкторів. Це нічого не означає. Не треба від цього замилуватися всього. Що ж сам Ярослав Галан сказав? За українську мову він ненавидів українську мову. Це, як говорив герой Пантелеймона Куліша, вони хочуть нас всіх виявити і знищити. Так. Друзі, можна дуже ще багато говорити. Олександр Корнічук, безперечно, тісно співробітничав з органами також. Так далі. П'єса «Фронт» його дуже була, сподобалася Сталіну. Там її критикували військові, мовляв, з такої точки зору вона нікудишня, нікчемна. Але Сталін казав, що читайте фронт, будете краще воювати. Ви уявіть собі, яку протекцію мав Корнічук. І аж помер на початку 70-х років. Не мав ніякого каяття потім, коли був розвінчений культ особи Сталіна, так легко, як Хрущов почав піднімати руку. Сталініст став антисталіністом, не мав ніяких мук сумлін, ні, які ніколи б їх не мав Ярослав Голан. Оце вам портрети, короткі портрети справжніх українофобів. Які треба ще вивчати і вивчати з усіх сторін ці патологічні формування характерів. Дякую.